Бажаю міцного, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, сьогодні відео про те, як укріпити м'язи, які розташовані отут на вашій шиї. Ті м'язи, яким небагато уваги люди приділяють, і через це виникають певні проблеми, особливо вже з віком. Поганий кровоток, самі м'язи шиї слабкі, які не тримають верхню вашу частину або слабо тримають. І от проблеми з судинами, можуть боліти голова, можуть запаморочення, там ще різноманітні речі. Потрібно посилювати кровоток. Навіть якщо ви не хочете там розкачати таку шию, як у бика здорового, то вам все рівно потрібно над нею хоч трохи працювати. По суті, люди, які тренуються адекватно, підбирають собі програму, якщо програма їхня збалансована, то ці м'язи, вони активно включаються в роботу. При яких вправах? Ну, різноманітні тяги. Любі тягові рухи, вони забезпечують напругу м'язів шиї. В статичному положенні точно м'язи шиї вашої включаються. Підтягування, жими стоячи. Там. Це все забезпечує роботу м'язів шиї. Навіть коли ви тренуєтеся віджимання на брусах, теж ці м'язи працюють. В принципі, цього і достатньо. Але якщо є якісь проблеми або ви відчуваєте, що цього замало, то можна до цього додати декілька вправ. І от перші, такі певні прості вправи, якими сильно паритися не потрібно, ви можете додатково активувати кровоток от в цій частині. Давай сюди підійдемо. Можна я хвилинку? Нічого хитрого. Звичайні шраги, те, що ми бачимо, що люди хочуть тренувати трапецію, але м'язи цієї частини шиї, вони теж включаються в роботу. Для цього ми просто беремо штангу. Важливо не навалювати вагу до якихось неймовірних там позначок. Просто беремо вагу і робимо на кількість. Важливо робити правильно. Робимо за рахунок м'язів трапеції, шиї, от верхньої частини. От, ми тягнемо, опускаємо. Ваші плечі їдуть догори. Все, руки не включаються в роботу, тільки працюють ваша трапеція тягне. Оп.
Потягли, опустили. Потягли, опустили. Все, в принципі, цього достатньо. Можете зробити з гантелями. Там ви змінюєте хват. Якщо так ви тримаєте перед собою, більшу вагу можете осилити, можете взяти гантельки і теж поробити от такі рухи. От. Підняли, опустили. От бачите, вся оця верхня частина, верхня платформа, вона повинна їхати догори. От. Підняли, опустили. Підняли, опустили. Отут руху немає, біцепс ми не тренуємо. Біцепс ми тренуємо в інших вправах. В принципі, цього буде і достатньо. Якщо вам і цього мало, і ви додатково ще хочете потренувати вашу шию вже безпосередньо, то можна використовувати різноманітні містки. Так? От знаємо там. Берете лавку, для початку буде, може, вам там складно. Починайте з найлегшого. Підійшли, опустились, вивели себе, зупинились на шиї і стоїте. От стоїте, там якийсь час по 30 секунд, два підходи по 30 секунд почали. Збільшили там 2 по 40, 3 по 40, 3 по хвилині. І ви будете в статичному положенні, оця частина ваша буде укріплюватися. Також ми раніше використовували просто диски. Підкладували там на лоба, щоб вам не давило якісь містки. От, беремо. От. І таким чином теж ваші м'язи шиї будуть тренуватись, будуть укріплюватись. Для людей, навіть які не ходять до тренажерної зали, от, дуже класна річ. Ми бачимо резина, так? Придбайте собі, будь ласка, набір різноманітний. І за допомогою цього ви можете виконувати дуже багато вправ. Ну, от, наприклад, та сама шия, так? Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити таку штуку. Беремо резину, вдягаємо на голову. Спротив ми створюємо самі, натягуємо, скільки вам потрібно. І от, Таким чином ви можете тренувати вашу свинособачу шию. І коли ви цим будете займатися, ви будете йти по місту, і люди на вас будуть кричати: дивись, що в нього з шиєю, дивись, який. Тобто все зрозуміло. Тренуйтеся, розвивайтеся. На сьогодні все. Всім добра, до нових зустрічей.